В Україні медики підтвердили випадки захворювання на новий штам коронавірусу «СТРАТУС». Це підвид варіанту ковід дев'ятнадцять – омікрону. Першого хворого зафіксували у січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Канаді. До нашої країни вірус дістався лише зараз. Його активність у світі за останній місяць зросла з семи до двадцяти двох відсотків. У Полтавській області кількість інфікованих також зростає, стверджує лікар-епідеміолог Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Щодо нашої області, то в нас вони поки що це одиничні випадки по його особливостям. Характерною ознакою, але знову ж таки вона виникає не в ста відсотках випадків, це є охриплість голосу. Ну і загальні симптоми – слабкість, сухий кашель, загальне погане самопочуття, ну та підвищення температури.
Спеціалісти Всесвітньої організації охорони здоров'я заспокоюють, здіймати хвилю паніки не варто. СТРАТУС не має стійкості до противірусних препаратів, а минулі вакцини досі актуальні. У Полтавському обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, правила особистої гігієни ніхто не скасовував, однак в обов'язковому носінні масок необхідності наразі немає. Медики додають, перед початком епідсезону, а це кінець вересня, початок жовтня, бажано щепитися і від грипу, і від ковіду.
ВООЗ вважає, що вакцини досі актуальні, він не такий вже й новий, щоб вакцини не діяли на нього. Там в ньому немає якихось кардинальних змін, щоб вакцини перестали бути активними.
За інформацією полтавських лікарів, до нашої області новий штам вірусу потрапив разом з відпочивальниками з-за кордону. Медики кажуть, у групі ризику підхопити новий штам літні люди, вагітні, а також громадяни з хронічними захворюваннями. Якщо захворіли, бажано ізолюватися.
Коли у вас виражена загальна слабкість, коли підвищується температура, або навіть без підвищення температури ви помітили біль у горлі, кашель, охриплість, або коли зникає голос. Для того, щоб уберегтися від будь-яких вірусних захворювань, потрібно дотримуватися декількох правил. Найперше – це не виходити на вулицю або в колектив, коли ви вже захворіли, дотримуватися маскового режиму, постійно мити руки, не перебувати в скупченнях, великих скупченнях людей, провітрювати приміщення, частіше робити вологе прибирання, дотримуватися етикету кашлю.
Сімейний лікар також зазначає, під час прийому є можливість зробити універсальний експрес-тест за допомогою мазка просто у кабінеті. Результат за десять-п'ятнадцять хвилин. Пацієнт знатиме, чи є у нього ковід чи інше вірусне захворювання.